Існує кілька способів виділення створених у сцені об'єктів. Найбільш простий – навести курсор на об'єкт і клікнути лівою кнопкою миші. Якщо ви створили новий об'єкт і вам одразу необхідно виділити інший, то клікнувши по ньому лівою кнопкою миші, це вам зробити не вдасться, оскільки ви перебуваєте в режимі створення об'єктів. Для того, щоб вийти з цього режиму, спочатку клікаємо правою кнопкою миші у довільному, вільному від об'єктів місці сцени. Після цього виділяємо потрібний об'єкт, клікнувши по ньому лівою кнопкою миші. Клік правою кнопкою миші вимикає не тільки інструмент створення об'єкта, але й багато інших інструментів. Надалі при необхідності вимкнення якогось інструмента використовуйте цей прийом. Наступний спосіб виділення об'єктів – це виділення рамкою або протягуванням. Рамкою можна виділяти кілька об'єктів разом. За наявності кількох об'єктів у сцені натисніть ліву кнопку миші в довільній точці простору і, не відпускаючи її, проведіть уявну діагональ рамки виділення. Існує два режими виділення об'єктів рамкою – Window і Crossing. Перемикання між цими режимами відбувається на головній панелі інструментів за допомогою кнопки Window Crossing. У режимі Window виділеними виявляються лише ті об'єкти, які повністю поміщаються у рамку виділення. Тобто необхідно повністю охопити рамкою форму об'єктів, щоб виділити їх. У режимі Crossing для виділення достатньо лише частково зачепити об'єкт. Режим Crossing здебільшого зручніший і тому є увімкненим за замовчуванням. Поглянувши на зображення кнопки перемикання режимів, можна легко визначити, який саме режим в даний момент увімкнений. Окрім режиму, можна також налаштовувати форму виділення. Лівіше кнопки вибору режиму виділення на панелі інструментів розташована кнопка вибору форми виділення. Якщо натиснути на неї і потримати натисненою протягом однієї секунди, то з'явиться список варіантів форм виділення. Тут представлені такі варіанти. Rectangular – прямокутна, стандартний варіант, рамка має прямокутну форму. Circular – кругла, округла область виділення. Використовується, коли необхідно виділити сукупність об'єктів, розташованих навколо якогось одного. Fence – огорожа. Форма області виділення малюється довільно за допомогою ламаної лінії. Лассо. Область виділення малюється абсолютно довільно і може мати будь-яку форму. Наприклад, можна обвести потрібну ділянку виділення, якою б вона не була.
Paint – малювання. Дозволяє послідовно виділяти об'єкти. Виділення по імені – ще один спосіб виділення, який дозволяє швидко знайти та виділити потрібний об'єкт у сцені, якщо відомо його ім'я. Зліва від кнопки перемикання форми області виділення на панелі інструментів розташована кнопка Select by Name – виділити по імені. Вона відкриває окреме вікно Select from Scene – виділити в сцені, в якому представлений список існуючих у сцені об'єктів. Якщо список існуючих об'єктів дуже довгий, то можна не шукати потрібний об'єкт, а ввести його ім'я в поле Find – знайти. Також у верхній частині вікна розташована панель фільтрів відображення об'єктів у списку. Тут можна увімкнути або вимкнути видимість об'єктів того чи іншого виду. Наприклад, якщо ви хочете, щоб у списку відображалися лише геометричні об'єкти, то кнопку Display Geometry треба залишити, а всі інші відключити. Якщо потрібно додати до списку, наприклад, джерела світла, то вмикається кнопка Display Lights. Виділивши у списку необхідний об'єкт, натискаємо в даному вікні кнопку ОК, тим самим автоматично закриваємо вікно і виділяємо об'єкт у сцені. Виділення по імені нерідко використовується при створенні складних проєктів, адже остаточна сцена може містити сотні, а іноді й тисячі об'єктів. У таких випадках найбільш значущим об'єктам варто надавати унікальні імена, щоб надалі легко знайти та виділити їх за необхідності. Для того, щоб надати об'єкту унікальне ім'я, необхідно скористатися полем введення імені, розташованим у верхній частині розділу Modify командної панелі. Виділимо потрібний об'єкт, а тепер введемо його унікальне ім'я в це поле. Виділивши деякі об'єкти, можна відняти будь-який із списку виділених або навпаки додати новий об'єкт до виділення. Розглянемо це на конкретному прикладі. Рамкою виділимо частину об'єктів. Щоб додати до виділення ще об'єкти, натиснемо клавішу Ctrl і по черзі виділимо інші об'єкти. Щоб вилучити об'єкти із виділення, необхідно натиснути Alt і клікати по вже виділених об'єктах. Виділення цих об'єктів буде знято. Додавання і вилучення виділення застосовується у випадках, коли необхідно виділити або зняти виділення з розкиданих по сцені об'єктів. Рамкою користуватися у таких випадках незручно.